Всім привіт, друзі! Покажу вам зараз, чим перевірити дозиметр. Самий простий спосіб. Значить, найлегше всього просто об'їздити садові магазини у вас в місті. Можна заїхати в епіцентр, але там не завжди це є. Ну, по різним магазинам, де продаються садові добрива. І шукайте там будь-які добрива, в яких написано в складі калій. Будь-який калій. Це може бути там сульфати калія і всякі різні, там хлорати і так далі. Виглядати колір може бути різний, також коричневий, там чорний, білий, будь-який, навіть фарбований. В моєму випадку білий. От, і берете дозиметр слюдяний і міряєте, який пакет добрив сильніше фонить. Чим сильніше фонить, то і краще. Там саме більше калія. І в ньому ізотопа калій 40. Покажу, як от я вибрав самі сильні, які є в моєму місті, придбав їх. От. Дороге виявилось, що найдорожче саме більше фонить. І продається воно грамами, тому дуже дороге. Якщо рахувати на кілограми, то ціна взагалі дуже висока. От на два пакетика герметичних сфасував. І от для перевірки дозиметрів безпечне. От, воно безпечне, якщо навіть на шкіру попаде, ну, звичайно, калійне садове добриво. І воно нормально так фонить, бета-випромінюванням. Від нього ще летить гамма-випромінювання, але воно так його мало на атомному рівні, що тільки можуть його зафіксувати гамма-спектрометри в свинцевих будинках вагою 50 кг і більше. Всі інші дозиметри гамма-проміння не бачать цього від добрив. Так, ну от в мене є слюдяний радіометр бета. Давайте перейдемо, от, наприклад, в перший режим. Відкриваємо, от слюда, слюдяне вікно. Давайте подивимося, як він. От природній фон в нього 1, 4 імпульси в секунду, 4 імпульси в секунду, 3 імпульси в секунду. Це природній фон. Давайте положимо. Подивимося, скільки він зафіксує від цього добрива через пакет. Нагадаю, що сам пакет також дуже добре гасить бета-випромінювання. От, будь ласка, вже було максимум 4 природні фони, вже 22 імпульси в секунду, 27 імпульсів в секунду, 24 імпульси в секунду, 18 імпульсів в секунду, 21. Бачите, перевищення в 10 разів над фоном. Тепер перейдемо в другий режим. Час заміру 10 секунд. Подивимося природній фон, скільки він замірює за 10 секунд.
І потім заміряємо наше калійне добриво. Так, до речі, українське калійне добриво виявилося підробкою. Там калія немає взагалі. І воно не фонить взагалі. Так, фон 29. Давайте ще раз. Природній 29. А оце іноземне з Європи виявилось справжнім. Фонить дуже сильно. Ну, як дуже сильно? Сильніше за всі інші добрива. 23 фон. Фон природній від цього. Так, в цьому місці. І тепер замірюємо, давайте наше калійне добриво. Запам'ятали, природній фон 23 імпульси за 10 секунд в другому режимі. Було 23 імпульси за 10 секунд. А калій 40 у нас фонить аж на 195 імпульсів. Ну, бачите, в 10 разів перевищення. Давайте ще раз. В 10 разів вище фону планети фонить. Тепер ще протестуємо, як СБМ-20 лічильник, такий як в Террі. В Террі чорні, в Террі жовті, в всіх терах стоїть. От, 196 імпульсів за 10 секунд. Це фіксує лічильник самий чутливий в світі, самий дорогий у світі СБТ-10А з буквочкою А в кінці. Такі зараз стоять на кожній атомній станції у всьому світі, і в Україні, і в Європі. Тільки такі використовують на атомних станціях, бо це самий чутливий, самий сучасний, самий дорогий лічильник. Він $700 коштує у виробника. Ну, 2022 року випуску я маю на увазі. Так. І тепер давайте звичайний СБМ-20, який коштує там $20. Він в Террі є і всюди. Так, і давайте до Юпітера його під'єднав, вмикаємо. От зараз в реальному часі ви бачите природній гамма-фон, гамма-кванти, які в нього влітають в реальному часі. От 5 вже гамма-квантів влетіло, 6, 7. Це природній фон тут навколо, 8 і клацання ви чуєте. 8 гамма-квантів влетіло от за 3-6 секунд. Це рівняється рівно 8 мікрорентгенів в годину для лічильника СБМ-20. Так. Кожні 25 секунд замірі буде мінятися цифра. І тепер давайте. От 9 влетіло. І тепер давайте положу зверху ось так пакетик нашого калія і подивимось, скільки влетить за тих самих 25 секунд гамма-квантів. От, дивіться, як чути клацання, як пошвидшилось, як він швидко реагує. Це за 25 секунд, скільки влетить гамма-квантів від цього пакетика. От вже більше 30 влетіло за 25 секунд.
Будь ласка, 40 бета-частинок він зафіксував за тих самих 25 секунд від цього пакетика. І то, якщо я от, перезапущу, якщо я ось так ще обгорну його, прижму сильніше, то буде більше. Бо не з однієї сторони я фіксую, а з трьох сторін лічильника. Отже, більше 40 бета-частинок зафіксувалось за 25 секунд. Зараз скажу скільки. От 66 бета-частинок за 25 секунд. Якщо в мікрорентгени хочете, то рахуйте, скільки частинок влетіло за 36 секунд, стільки буде і мікрорентген. Тепер другий пакетик, все те саме. От, ложимо, дивимось в реальному часі, як влітають бета-частинки. От така сама картина. От. Якщо я прижму, то буде так само більше. От. Ось так. Це саме сильне, саме сильно фонить добриво зі всіх, саме радіоактивне. Тепер ще давайте покажу. Є ще гідроокись калію, але вона гігроскопічна. Це не боїться повітря, а це боїться. Якщо туди попаде повітря, то от, я поставлю, то воно зразу мокріє, перетворюється в рідину. І от попало повітря, от в цей пакетик, бачите, і весь цей гідроокис калію от перетворився в рідину. Ось таку. Вона так само фонить, але вже рідка і незручно її переносити. От бачите, також відчувається, фонить. Давайте ось цю рідину поміряємо. Ну, слабше фонить, бо менше її там. Давайте слюдяним детектором, бо СБМ-20 він реально сліпий порівняно зі слюдяними, набагато сліпіший. От, слюдяний — це те, що треба. От, вмикаємо. Давайте от, перший режим.
О, 2 до 4 імпульсів в секунду максимум. Ложу гідроокис калію. Бачите, покази зразу збільшились. Миттєво вже 16, 16 імпульсів в секунду. Ось так зафіксовано. Давайте рідкий, який вже намок, поміряємо. Також збільшений фон 7, 10 імпульсів, 6, 7. Є видно перевищення в два рази, але не сильно. Ну, ось так. Все вам показав, протестував. Всім до нових зустрічей.